Добрий вечір, добрий вечір. Вітаю усіх на колективній молитві за перемогу України. Також вітаю усіх, хто буде дивитися це відео в записі. Дякую вам, що молитесь за перемогу України. Також хочу подякувати, що натискаєте лайки, пишете коментарі. Це дуже сильно допомагає просувати цю колективну молитву у Ютубі. Таким чином, Ютуб частіше показує як пропозицію подивитися це відео іншим людям. Дякую вам за лайки, за коментарі, за поширення у соціальних мережах. Дякую вам. Представлюся, мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог, автор блогу «Vilnodum». Я займаюся тим, що допомагаю людям очищувати підсвідомість від травматичних спогадів, від страхів, сумнівів та інших думок, для того, щоб допомогти зцілитися від хвороб, щоб налагодити відносини з рідними людьми, також щоб вирішити інші складні життєві ситуації. Також я навчаю техніки, як можна самостійно очищати свою душу. І в даному випадку ця молитва, яку я сьогодні проводжу, і проводжу вже близько, вже третій місяць проводжу, вона побудована на тому, що це така техніка, ця молитва побудована на техніці, яка допомагає очистити душу від сумнівів, від страхів, від зневіри. Дуже часто протягом цієї зими та й взагалі цього року війни ставалося дуже страшних подій в нас в країні. Обстріли, загинули люди, багато людей помирало, гинули діти навіть. І це все підриває віру людей, руйнує віру людей у те, що все буде добре, що Україна переможе, навпаки, наповнює душі людей думками про ненависть, про гнів, про образу, да, наповнює людей, душі людей образою, наповнює сумнівами у те, що все буде добре, зневірює людей взагалі у майбутньому. І це не до добра, тому що ми маємо в своєму житті те, чим наповнена наша душа. І якщо наша душа цим всім наповнена, то наше особисте життя погіршується. Тому я і проводжу цю колективну молитву. Для того, щоб ті, хто прагнуть, допомогти цим людям, щоб допомогти очиститися від тих думок, які причиняють біль, від того страху, який зупиняє, блокує, від якого не хочеться нічого робити, настає апатія. Я читаю цю молитву кожного вечора на YouTube-каналі Vilnodum о 21:10 саме для того, щоб допомогти людям, допомогти їм заспокоїтися, допомогти їм повірити, що все буде добре, допомогти їм звільнитися від оцих страхів і від оцієї зневіри, яка формується з подіями, які відбуваються, які ми бачимо по новинах, які відбуваються в житті, у спілкуванні. Так. Крім того, сама колективна молитва – це дуже сильний духовний інструмент. В Біблії сказано, що коли двоє чи троє звертаються до мене, то серед них я. Це не дослівний переказ, але сенс в тому, що Господь в самій Біблії каже, Господь Бог, що Він знаходиться серед тих людей, які до нього звертаються. Тому я впевнений, що ця молитва допоможе вам. Допоможе не тільки вам, а взагалі допоможе всім українцям і Україні перемогти, і всім українцям жити в мирі, в спокої, в процвітанні і в благополуччі. Саме для цього і покликана ця молитва, щоб зміцнити віру в те, що все буде добре, що Україна переможе, а Збройні Сили України забезпечать мир і порядок в нашій країні, забезпечать звільнення усіх територій, що окупувала Росія. І, звичайно, в нас настане процвітання, процвітання нашої країни, процвітання українців. Слава Богу! Давайте тоді приступимо до молитви. Я вмикаю, як завжди, слайд із коротким орієнтовним текстом молитви. Повний текст молитви ви можете побачити в описі до відео, а також в описі до відео можете подивитися, я склав список деяких останніх своїх опублікованих відео і рекомендую подивитися відео.
молитва для зцілення від хвороб. Якщо ви відчуваєте дискомфорт у тілі або відчуваєте якусь хворобу, чи маєте якусь хворобу, то використовуйте цю молитву для зцілення і одужання. Так. Давайте розпочнемо нашу молитву за перемогу України у війні з Московією з Господом Богом. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Господи, я розкаююся, я розкаююся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну. Будь ласка, Господи, вибач мені. Будь ласка, вибач мені за ті мої неправильні думки, що стали причиною цього. Дякую тобі. Дякую тобі, що вибачив. Дякую тобі, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом твоєї любові, віри і натхнення. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую, що заспокоїв. Дякую тобі, Господи, що дарував віру у перемогу України і настання миру, злагоди і процвітання для всіх українців на всій території України. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Я люблю тебе. Я смиренно приймаю те, що ти даєш відчути, пережити, побачити, бо я довіряю тобі. Господи, я вірю в тебе. Я люблю тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні йде кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні помирають люди. Помирають люди через ракетні обстріли через російські ракети. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені.
Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив мене. Дякую, що очистив від неправильних думок і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас перемогу, приготував для нас мир і процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. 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 Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю у Тебе. Господи, я розкаюся. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, негативних переконаннях, страхах, сумнівах, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що вже другий рік в моїй країні йде війна, що стали причиною ракетних обстрілів мирних міст, смертей людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, вибач мені. Дякую Тобі, дякую, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, спокою. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв мене і заспокоїш усіх українців, даруєш нам віру у перемогу, даруєш нам наснагу і сили. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що приготував для нас мир, що приготував для нас спокій і благополуччя, що приготував для нас процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі. Господи, я люблю Тебе. Мені дуже шкода, що в моїй країні йде війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні гинуть люди від ракетних обстрілів, від обстрілів біля кордону з Росією, навіть у своїх власних будинках помирають. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, вибач мені. Дякую Тобі, дякую, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок.
від страху, від сумнівів, і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, віри в те, що все буде добре, і спокою. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв і дарував впевненість, що незабаром закінчиться війна. Закінчиться війна тим, що Збройні сили України звільнять усі території, що зараз окуповані Росією. Звільнять Крим. І в нас запанує мир і процвітання у кожному українському місті. Запанує українська мова, запанує наша українська культура. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні йде війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні сотні тисяч людей призвані до служби в армії. Будь ласка, прошу тебе, Господі, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую тобі. Дякую, що вибачив мені. Дякую, що очистив від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, спокою, натхнення. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі, Господи, що заспокоїв, що приніс спокій у мою душу. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую тобі. Я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я смиренно приймаю те, що ти даєш мені відчути, побачити, пережити, бо я довіряю тобі, Господи, бо я вірю в тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, гордині, сумнівах, страхах, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною постійних обстрілів росіян, стали причиною постійних повітряних тривог. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені за ті мої неправильні думки, страхи, маловірство, що стали причиною цього. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мене. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок, свідомих і несвідомих, і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що заспокоїв мене і заспокоїв усіх людей, усіх українців, і що подарував нам віру у те, що все буде добре і настане мир і процвітання на всій території України, для усіх українців. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую вам, що молилися за перемогу України. Дякую вам. Знаєте, в цей момент от зараз в мене також якраз повітряна тривога відбувається. Але хочу сказати таку слова, вона і не з Біблії, але завжди мене підтримує, що найтемніша ніч перед світанком. І тому я вірю, що в цьому році справді в нас настане мир. Настане мир через нашу перемогу, через нашу злагоду, через нашу міцну віру і, через, звичайно, з допомоги Господа Бога. Я вірю в це і дякую вам, що ви також вірите, що молитеся, просите у Бога перемоги, спокою, миру, благополуччя. Дякую вам. Хай Господь Бог береже вас, хай береже ваших рідних і любимих, і близьких вам людей. Дякую вам, що молитеся, що підтримуєте також цю молитву. Дякую вам, що підтримуєте канал Vilnodum своєю підпискою, тим, що поширюєте ці відео у соціальних мережах, натискаєте ставите лайки, пишете коментарі. Дякую вам. Слава Господу Богу і слава Україні!